Доброго вам здоров'я, шановні! тринадцяте липня. Що у нас сьогодні Православна Церква відзначає, так це сострадання Пресвятої Богородиці. Ще сьогодні шанують святого преподобного Стефана Савваїта, а ще сьогодні велике свято – Літній собор святого Архангела Гавриїла. Казали так в нашому українському народові, якщо сильна злива з грозою сьогодні відбудеться, то це на дощову осінь, це саме на Гавриїла Архангела. Взагалі-то Архангела Гавриїла навесні шанують, але в православній церкві ще влітку його шанують, і це сьогодні. Тож тринадцяте липня в православному календарі відзначається День собору Архангела Гавриїла. Це свято також присвячене пам'яті преподобного Стефана Савваїта. В народному уявленні ця дата відома як Літній Гавриїл або День Стефана. Обидва, і святий Стефан, і Архангел Гавриїл, є важливими постатями в християнстві. Стефан, який жив у восьмому столітті, був лише десятирічним хлопчиком, коли він приєднався до служіння в монастирі святого Сави. Він присвятив своє життя монашому служінню, часто шукаючи усамітнення в пустелі. Божественні дари дозволили Стефану творити чудеса та передбачати майбутнє. Він мав здібність читати думки тих, хто приходив до нього за порадою, лікував хвороби та виганяв злих духів. Стефан також знав день своєї смерті заздалегідь. Ну а Архангел Гавриїл, чиє ім'я в перекладі з давньоєврейської означає «Божа сила», іноді трактується як пан від Бога або Божий правитель. Він є одним із семи архангелів у християнській, юдейській та ісламських традиціях. Він відомий як ліва рука Бога і керує херувимами, що оточують небесний трон. У релігійних текстах Гавриїл виступає як посланець Божий, який передає ключові повідомлення людям на землі. Він з'являється в книзі Даніїла, де пояснює пророку Даніїлу видіння про майбутнє і вказує на прийдешнє панування, покаяння та прихід Месії. У християнській іконографії Гавриїл часто зображується як молодий чоловік з крилами. Іноді він тримає в руках символічні предмети, такі як жезл, сфера або лілія. Він відіграє важливу роль в Благовіщенні, в святі, де він оголошує Діві Марії про народження Ісуса Христа, а також у біблійній історії про Івана Хрестителя. Гавриїл відзначається в християнському календарі двічі в православ'ї, як я вже сказала, навесні після Благовіщення і сьогодні, це влітку. Ну а ще в католицькій церкві двадцять дев'ятого вересня його шанують. Він також вважається покровителем дипломатів, миротворців та поштових працівників. Зображення Гавриїла варіюється від ранньохристиянських фресок без крил до сучасних ікон з детальними атрибутами, які символізують його роль як Божого посланця. Він часто порівнюється з архангелом Михаїлом, який зазвичай зображується як воїн, але Гавриїл відомий своєю роллю як вісник радості та чистоти.
Його ікони можуть містити такі елементи, як лілія, що символізує Діву Марію, або пальмова гілка, яка означає перемогу над смертю. За повір'ям, в літній собор Архангела у цей день Архангел Гавриїл сходить з небес на землю, і він сходить в образі золотого світла. Після цього він обходить поля, де жито колоситься, і оглядає, як наливається це колосся. Дуже великим гріхом в цей день вважалося завжди працювати, особливо працювати на полі або працювати е, тяжко. Е, наші предки вірили, що хто таке буде робити, в того згорить від блискавки весь врожай. В день Гавриїла також, за традицією, українці звертали увагу на звуки труб. Вважалося, що якщо лунав гул, то духи предків відвідували свої домівки. От, до речі, дуже влучно зараз я говорила про труби і про звуки, і тут якраз такий звук розпочався. Звісно, це не те, що має означати народна прикмета, хоча, можливо, дійсно зараз духи предків завітали до своєї оселі. Тож прислухайтеся до труб, і якщо ви вдома почуєте подібний звук, перехрестіться тричі, а на вечерю додайте одну порожню тарілку, наповніть келих та покладіть на нього шматок хліба. Сьогодні, якщо метелик залетить до вашої хати, це вважатиметься знаком удачі. Однак, якщо ви спіткнетеся на порозі тринадцятого липня, краще сьогодні залишитися вдома, щоб уникнути неприємностей. Народження в Гаврилів день вважалося завжди благословенням, адже такі люди не знали ніколи бідності. Щоб забезпечити достаток сім'ї, не слід сьогодні викидати хлібні крихти. Слов'яни завжди поважали продукти, навіть крихти. Раніше люди працювали важко, щоб здобути їжу, тому зневажливе ставлення до хліба вважалося великим гріхом. І в наших предків було прийнято крихти зі столу віддавати тваринам або птахам тринадцятого липня в день Архангела Гавриїла, бо він вважається покровителем хлібних полів, наділяючи їх благодаттю. В сусідній Білорусі жінки пекли сьогодні особливий хліб у формі колоска, який повинен був бути з'їдений лише членами сім'ї. Крихти додавали до каші, вірячи, що таке шанобливе ставлення до хліба принесе врожай, достаток, здоров'я та щастя від архангела. Сьогоднішній день слід провести в стані спокою, адже це час, коли наші фізичні та моральні сили можуть послабнути. Варто бути обережним, уникати раптових рухів і мінімізувати спілкування з людьми, особливо з тими, хто проявляє агресію. Зверніть увагу на символи та знаки, які можуть надсилати вам сигнали в цей період. Якщо ви втручаєтеся в чужі справи, особливо особистого характеру, будьте готові до того, що хтось може відповісти вам тим самим і почати втручатися у ваше життя. З фінансами сьогодні слід поводитися обережно. Хоч серйозних втрат не передбачається, все ж рекомендується не витрачати гроші на непотрібні покупки і вести себе скромно.
Економно. Намагайтеся не виділятися серед оточуючих, бо сьогодні не час для яскравих особистостей, які можуть привернути небажану увагу злих сил. Найкраще провести день спокійно, що може здатися дещо нудним, а зате допоможе уникнути неприємностей. Відповіді на питання, які довго не вдавалося вирішити, можуть прийти уві сні. Важливо правильно розшифрувати символи. Приділіть час своєму хобі сьогодні. Навіть якщо ви не створите шедевр, це допоможе принаймні вам досягти внутрішньої гармонії. Сьогодні не можна починати нові проєкти, бо ще не настав відповідний час для них. Краще зайнятися такими спокійними домашніми справами. Важливо не пліткувати і не осуджувати інших, бо мало хто з нас є ідеальним прикладом для наслідування, і ми не маємо права судити інших. Що не можна робити на Архангела Гавриїла? тринадцятого липня відзначається День шанування Архангела Гавриїла в православному світі. В цей день традиційно уникають важкої праці, особливо в полі, бо існує повір'я, що тих, хто не дотримується цього звичаю, може спіткати блискавка. Або людину вдарить, або врожай попалить. Також вважається, що конфлікти, обман чи бійки в цей день можуть призвести до особливо суворих наслідків. Традиційно в цей день не рекомендується носити темний одяг. Принаймні один елемент гардеробу має бути світлим, щоб уникнути порушення будь-яких угод, укладених до сьогоднішнього дня. Вважається, що не слід сперечатися зі старшими або вказувати на їх помилки в цей день, навіть якщо вони не мають рації, адже може настати час, коли вам знадобиться їхня допомога, а вони не захочуть цього зробити. Гостинність слід проявляти до добрих людей, але краще сьогодні уникати зустрічі з неприємними особами, щоб не втратити свою удачу. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Я сподіваюся, у вас немає занадто важливих справ сьогодні на городі, на полі. Краще посидіти дійсно вдома, бо з приводу якраз дня Архангела Гавриїла це дійсно була дуже сувора заборона. Вона прям в багатьох регіонах, я багато де читала про те, що бабці якраз розповідають, що не можна. Є декілька громових свят, великих, малих, під час яких просто суворо заборонено виходити в поле для того, щоб не накликати біду взагалі на весь свій врожай. Бо дійсно записані прям факти, коли людина, яка порушувала цю заборону, залишалася без врожаю. Або в копи попадала блискавка, або навіть втрапляла в цю людину блискавка. Тож будьте, будь ласка, обережні взагалі. Якщо бачите, що тучка якась, не виходьте на відкриту місцину, нащо вам ці проблеми. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео сьогодні та завтра буде новий день. Ми знову з вами зустрінемося тут на цьому каналі, аби дізнатися, яке сьогодні свято і що не можна робити. Зазирнемо в церковний календар, подивимося в народному календарі. Я ще пошукаю в етнографічних джерелах, що може буде цікаво про цей день. І все-все-все це зберу і для вас розповім дуже стисло в завтрашньому відео. Будьте здорові, до зустрічі, до побачення!